Звичайно, ідеальний варіант було б це, якби міська рада своїм касиром приїхала, видала готівку кожному під розписку, щоб вони бачили, що це видає місто. Але тут є небезпека в тому, що ми втягнемося в їхні сільські війни, тому краще нехай вони самі в себе в селі розберуться, хто ті гроші має отримати. Хоча я їм пропонував, давайте ми краще їм купимо трактор, зробимо ремонт школи, ще якісь такі речі, які лишаться, бо ви отримаєте по 2000, через 2 дні, через 2 тижні про них забудете. Ні, нам тільки гроші і все. Тому дякую. Гнатів Микола Ярославович.
Шановний Сергій Віталійович, шановний Олександре Володимировичу, однозначно ми не повинні допустити Тернопіль до такої ситуації, в якій вже він був рік тому. І я вважаю, що цей договір, який сьогодні, ці напрацювання, які є з сільською громадою, це є позитив і його потрібно підтримати. Але в мене запитання інше. І в пресі, і всіх на слуху тернополян є питання про інші полігони. Так що ми сьогодні питання вже інших не розглядаємо, наприклад, об'їзну Мишкович. Якщо ми зупинилися тільки, і я бачу, на Малашівцях.
Значить, на сьогоднішній день, якщо ви бачите, ми підготували пункт другий, це звернення до голови обласної адміністрації з проханням виділити земельну ділянку, оскільки на сьогоднішній день, згідно законодавства, полігон може бути розміщений виключно за межами населеного пункту. Земельні ділянки за межами населеного пункту можуть бути надані виключно за розпорядженням голови адміністрації.